Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Саша Матвеєв. Сьогодні в котрий раз, моніторивши, що відбувається на різних офіційних, неофіційних сайтах, зайшов на сайт Стражі Гранічної і побачив дуже для себе шокуючу новину. Повідомлення від Стражі Гранічної, якого ще не було на цьому сайті, і взагалі такого ще не було на кордоні з українцями зі статусом Укр. Українця покарали зі статусом Укр. Що і до чого, і чому це стосується мільйона українців зі статусом Укр, я зараз в цьому відео поясню. Тому що в кінці Страж Гранічна під цим постом написала, що це перший випадок, початок тільки, а далі будуть ще покарання і арешти. Тому рекомендую всім, наголошую всім, додивитися це відео до кінця, підтримати його вподобайкою. Та якщо ви ще не підписані, то обов'язково підпишіться, щоб не пропустити важливу новину, важливі новини для українців за кордоном, для українців в Польщі, на кордоні і в Україні. Дякую всім за вашу підтримку. А якщо ви шукаєте офіційну роботу в Польщі, то хочу сказати, що зараз в логістиці та на виробничих підприємствах дуже велика нестача робочої сили. Більше ніж сімдесят відсотків роботодавців у транспортній сфері та логістиці говорять, що їм бракує робочих. І вони були змушені підняти ціни на роботу на вісім відсотків, що дуже радує працівників, звичайно. Якщо ви хочете скористатися цією можливістю, ви зараз шукаєте роботу, вам потрібна робота, ви хочете змінити роботу, то звертайтеся до агенції праці Коно, яка вже працює на ринку Польщі з дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона допомагає як з працевлаштуванням, як з документами, так і з житлом, так і доїздом до роботи. Пропонуються перевірені вакансії по всій території Польщі, офіційне працевлаштування і хороші заробітки. В описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі є посилання на дуже коротеньку форму. Заповнюйте її. З вами зв'язується менеджер вже буквально на наступний день. І ви разом шукаєте роботу або вам пропонують найкращий варіант. Заповни анкету, і ти знайдеш хорошу роботу. Отже, відкриваємо сайт Стражі Гранічної. Перекладаємо з польської на українську і дивимося, що нам пише Страж Гранічна. Співробітники прикордонного поста в Германовицях виявили випадок незаконного перетину кордону за допомогою електронного документа Дія П. Що мається на увазі? На підставі зібраних доказів було розпочато розслідування, під час якого було затримано тридцятип'ятирічного громадянина України. Йому висунуто звинувачення у подачі неправдивої декларації та неодноразовому перетині державного кордону з Україною до Польщі шляхом обману. Іноземець подав до муніципалітету неправдиву декларацію, стверджуючи, що евакуюється з України через війну.
Це незаконно призвело до отримання номер Pesel UKR та створення Дія П Л електронного документа для біженців війни з України. Повністю усвідомлюючи, що він не відповідає вимогам для легального в'їзду до Польщі, іноземець використав електронний документ Дія П Л під час прикордонного контролю. Він заявив, що залишає Україну через війну, хоча насправді його поїздки були пов'язані з роботою. Підозрюваний визнав звинувачення та надав пояснення. Суд засудив іноземця до восьми місяців позбавлення волі з відстрочкою виконання покарання на два роки та штрафу в розмірі півтора тисячі злотих. Дії прикордонників носять розвиваючий характер, що призведе до подальших затримань. Ось таке повідомлення сьогодні з'явилося на сайті Стражі Гранічної. Нібито, ну, що за повідомлення? Хтось там щось сказав не так, прикордонна служба не повірила і українця покарали. Але що сказав не так? По дії П Л можна працювати на території Польщі? Можна. По дії П Л можна перетинати кордон? Можна. По дії П Л можна перебувати на території Польщі і на території України? Можна. Що тоді людина порушила? Ну, тут немає якогось такого ширшого пояснення. Я так розумію з того, що прочитав, що людина їздила на роботу там чи щоденно, чи через день, ну, досить часто. І це в якийсь момент прикордонну службу Польщі, Страж Гранічну, стимулювало почати якесь там своє розслідування, можливо, відслідкувати, скільки разів цей українець перетинає кордон, що там, як там. Десь, можливо, були якісь попередньо питання, куди їдеш, за чим їдеш, що там відповідала людина, не знаю. Але по кінцевому результату виявилося, що тридцятип'ятирічний українець їздить собі на роботу до Польщі, йому дія П Л як така, тобто тимчасовий захист в Польщі не потрібен, і він його використовує конкретно для роботи. Не заради тимчасового захисту, а заради роботи. І ось маємо рішення. Півтора тисячі злотих штрафу і ув'язнення на вісім місяців. Питання, а що не можна їздити через кордон? Можна. А що не можна працювати в Польщі по дії П Л? Можна, законом дозволено. Чому ж так? Ну, як бачимо, і в кінці Страж Гранічна дописує, що це тільки перший такий випадок, і далі таке буде. Тобто, їдете зараз з Польщі в Україну чи з України в Польщу по статусу Укр, приготуйтеся, що вам можуть задати запитання, а куди їдете, а чого їдете, а що ви робите в Польщі, а де живете, а скільки разів ви перетинали. Це можна перевірити по базі електронній. І якщо прикордоннику щось не сподобається, він може ось так вчинити і сказати, а ви що зачасто їздите?
Вам не потрібен тимчасовий захист, ви його використовуєте в інших цілях. І можуть не пропустити, а можуть дати штраф, а можуть ув'язнення. Бо скажуть, що ви його отримали незаконно, неправомірно, воно вам не потрібно. А де ви живете в Україні? Ви скажете, наприклад, зі Львова їдете. Ви скажуть, о, друже, Львів не попадає під територію, де відбуваються активні бойові дії. І скаже, вам цей тимчасовий захист зовсім не потрібен. Ну, так можуть сказати. Я вже просто переглядаю і думаю наперед, що може бути. Тому що таке повідомлення, воно досить серйозне і дуже важливе, яке треба аналізувати, пам'ятати і розуміти, до чого все йде. Тобто Польща якогось закону, устави не прийняла, що з тих чи інших територій громадян України не будуть, громадянам України не будуть надавати тимчасовий захист. Немає якогось обмеження поки що по уставі, по останній уставі по тимчасовому захисту. Тобто вона зберігається така, яка є. Але прикордонна служба, що хтось часто їздить, і їздить не просто так, не втікаючи від війни, а їздить по справах, по роботі. Можливо, хтось щось перевозить і користується статусом Укр. Можливо, хтось їздить щоденно на роботу, такі теж, напевно, є. Хтось, наприклад, недалеко живе від кордону з Польщею і знайшов роботу за кордоном в Польщі теж недалеко. Може бути, може бути. І не те, що може бути, а є таке. І прикордонна служба скаже, ні, давай ти собі роби робочі документи там, візу, чи подавайся на карту побиту, чи як там ти хочеш. Але використовуй ті документи, які тобі дають можливість там працювати легально, а не статус Укр. І я чомусь впевнений, що зараз і найближчим часом, в майбутньому, таких повідомлень буде більше. Будуть зупиняти тих, хто часто їздить через кордон, і давати додаткові запитання. Якщо ви не зможете пояснити, куди ви їдете, чого і чому, і що вам дійсно потрібен захист, може бути така от ситуація. Коли вам скажуть, ні, ми вас пропустимо, але, наприклад, по безвізу. Або вас повернуть і скажуть, зробіть собі візу. Чи може таке бути? Може бути. А чому ні? Стража Гранічна може це зробити. Так, вас Україна пропускає без проблем. Але Стража Гранічна може цього не зробити. Звичайно, це не загрожує тим громадянам України, які є в Польщі довгий період часу, тобто, ну, заїхали на початку війни і там раз в рік десь виїжджають на територію України, якісь питання вирішать, ну там два рази в рік, ну три рази. Але люди, які там щотижня, через день, через два їздять, ось до таких людей можуть виникнути запитання. Тому і це відео записую. Для того, щоб ви розуміли, знали, що якщо вас на кордоні зупинять і спитають, це не просто запитання, чому і як, а можуть виникнути ось такі проблеми, які описані на сайті Стражі Гранічної. Я, до речі, залишу посилання на ось це повідомлення, ви зможете самостійно прочитати, дослівно. Перекласти, можливо, читаєте польською, прочитайте польською. Тому, друзі, майте на увазі, якщо ви використовуєте статус Укр для того, щоб перетнути кордон часто, маєте роботу в Польщі, можуть виникнути питання, а для чого вам цей статус Укр? Ви не ховаєтесь від війни, ви їздите в Польщу на роботу по статусу Укр. А Польща не хоче так.
Друзі, ось таким повідомленням не зовсім, напевно, позитивним я хотів з вами сьогодні поділитися, але яке вже є. Це таке попередження для багатьох українців, які зловживають тимчасовим захистом. Так, чітко підкреслено, зловживають таким захистом і, не потребуючи цього захисту, використовують його в інших цілях. Це Польща хоче якраз сказати і донести таким повідомленням і таким, скажімо так, публічним покаранням чи що. Так що підписуйся на канал, якщо ти ще не підписаний, тисни вподобайку та не забувай коментувати і поширювати друзям. Це важливо. В описі під відео я залишу посилання на сайт Стражі Гранічної і на мої інші соціальні мережі. До зустрічі в наступних відео.